Сьогодні у Сумах стартував фінальний тур чемпіонату України з індорхокею серед жіночих команд. Відкривали ігровий день команди муніципального спортивного клубу «Сумчанка» та обласної дитячо-юнацької спортивної школи. Сумчанка наразі є лідером жіночого чемпіонату України з індорхокею. У двох турах поточного сезону неодноразові чемпіонки України виграли всі шість матчів. При цьому у шести поєдинках підопічні Світлани Макаєвої забили 65 м'ячів і пропустили лише 4. 3 роки грає у команді «Сумчанка» Валерія Рудиченко. Наразі у дівчини і тато, і мама служать у Збройних силах України.
Граю за всю країну, за всього батька і мати, і за всіх хлопців, які в нас зараз нас захищають.
Перша половина сьогоднішнього матчу завершилась з рахунком 5-0 на користь сумчанки. У другій, коли сумчанка грала вже з шостої польової, забили і гравчині команди обласної спортшколи. Натомість фінальний свисток зафіксував рахунок 18-1 на користь команди «Сумчанка». Один з 18 голів своєї команди у цій грі на свій рахунок записала і Валерія Рудиченко.
Я люблю красиво грати, тобто давати передачі, спочатку забирати м'яч, віддавати, а голи – це вже команда.
Перемога, каже Валерія Рудиченко, це, звісно, чудово, проте сьогодні мрія про інше.
Мрія перемога. Це мрія всіх наших зараз українців і всього світу, щоб Україна перемогла, мій батько повернувся додому, і ми всією сім'єю зібралися за столом.
Після матчу сумчанки та ОДЮСШ на паркет вийшла збірна Сумської області, вони у жовтих футболках, та команда Інституту фізичної культури Сумського педуніверситету. Вони грали у червоних футболках. Збірниці перед цим матчем посідали другу сходинку у турнірній таблиці, фізкультурниці – третю. Перемогу у матчі святкували жовті. Гра завершилась з рахунком 9-0 на користь збірної області. Тур і чемпіонат у цілому фінішує у п'ятницю, 3 березня. Олександр Качанов, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.